Так. Всім вітання. Вирішив показати, яка в нас вже зима <laughs> почалася. Це я між закінчення вже практично. Ну, Квебек закінчується і вже <clears throat> скоро розпочнеться Нью-Брансвік. От стільки вже снігу випало. Тут, в тих районах. Але в нас ще снігу немає, слава Богу. <laughs> Що може не радувати. В принципі, отак, бачите, наскільки по краю обочини видно, як снігом затрусило, притрусило. До речі, якісь, я їду цілий час, якісь такі, ну, проходять, можна сказати, як такими переметами, тобто то сніг мете, то потім сонце виходить, проїду далі, знову сніг мете. Така якась незрозуміла ситуація. Але тут, бачите, досить так нормально снігом завалило. Тут строять новий хайвей. Та дорога її, само собою, не буде. Тут вона піде, там виходить. Коротше, тут все поміняється. О. Все тут буде по-інакшому. Тут. А, добряче тут снігом притрусило. Там менше снігу було в цьому. В Монреалі, в Квебеці, так якось не було снігу багато. А тут, так, по-дорослому. А, от бачите, про що я говорив. Починаю опять сніжок мести. Витру вікна, щоб було гарно видно. А тут з цієї сторони, з лівої, тут гора. І от вони тут вирубують, то все, і тут хайвей піде з тамтої сторони, з тої сторони.
Бачу, хати стоять. Напевно, людей їх повикупляли. Запропонували нормальні гроші і купили. І люди переїхали. Зараз я вам покажу, де тут теж була хата. Тут теж йде дорога. Не знаю, що з тими будинками, що буде, я без поняття, якщо чесно кажучи, але видно, що ну, тут хоч до дороги хтось щось заїжджав, а там взагалі нуль. Ну, в принципі, так якщо дивитися, тут би скоріше всього, да, тут ті будинки підуть зносити, їх викупили. З тої сторони так само, мені здається, повикупляли тут будинки. Тобто тут все буде хайвей проходити. Я бачу, що воно все закинуте. Так, бо тому що там внизу, де зараз техніка стоїть, там теж будинки стояли. Людські. І от я бачу, що їх немає. Бачите, по правій стороні йде дорога, пішла отак, це все отут техніка, все це під хайвей робиться. І він буде з Нью-Брансвіком. Верніше, ну, з Нью-Брансвіком він і так там сходиться. Але отут так само, тут були хатки, їх вже немає. Вже все. Забрали. Але все одно дуже гарно. Як би там не було, красота. Отут теж були. От, власне, бачите, отут теж люди жили. Теж та хата викуплена, червона з правої сторони, і теж піде під знищення. Тому що вони отам мають зв'язатися. Ну тут яка, от, вроді отут так само були якісь. Не знаю. Тут теж оця хата, оце все теж викопали і теж все буде знесено. Щоб... Коротше, я думаю, що там хороші гроші запропонували за те, щоб викопати це все. Тому що, бачите, воно тут переходить в хайвей нормальний. Тобто, і це вже до самого Нью-Брансвіка. І прям вони з'єднані один з одним. Тут вже по хайвею цілий час поїду.
Що вам хочу сказати? Дальше, ну, от, в принципі, народ у нас добрий, надзвичайно. Люди тільки доброту одну пишуть, там, далі там, мов, крути свою баранку, не лізь там, що в чому не розбираєшся, ну, все в такому дусі. Я відчуваю, що, в принципі, я вже дійшов до того етапу, що мені, в принципі, вже нікому не хочеться нічого говорити. Ну, на повному серйозі, розумієте? От, <laughs> я просто вже дійшов, тому що я розумію, то все, ну, тобто, там є категорія людей, я розумію, що вони там розуміють якусь ситуацію, але дуже багато так само людей, які просто там лиш би щось написати, лиш би там в них там чуть-чуть щось вийшло, вони думають, що це вже все дуже правильно, що це тільки так і буде, ну, але тим не менше. Тому я не маю бажання більше вже нічого роз'яснювати, чесно кажу. Надоїло воно мені, піднадоїло воно мені. Буду знімати відосики там природа, погода. Ну, подобається, дивитись, не подобається, не дивитися. Все набагато простіше. Тому що не розумію, чесно, людей, щоб написати, ну, якось там образити чи ще щось, якісь там повилазили, не знаю. Знову там якесь воно вилізло, там теж щось виписує, коротше, не цікаво. Ну, але менше з тим. Менше з тим, що, тому що, значить буде так. Буду знімати отакі відео. Не хочеться мені вже більше нічого розказувати. І взнавати. О, у мене вже час іде до завершення. Залишилося година їзди і все. І буде баста карапузики. Але все одно, яка гарна погода. Мінус 4, сніжок. Да, впереді ще довгі місяці снігу. Що не скажи, що не скажи. А, тут, до речі, так, гольф-клуб весь засипало. Все, він вже на цей сезон зупинив роботу з правої сторони. Мені дуже подобається, от, ну, наприклад, там в великих містах, ви знаєте, що є безкоштовні корти для великого теніса. Це реально круто. От я знаю, що в Сен-Джоні там є, ну, в Монктоні я щось не знаю, от в Сен-Джоні я точно знаю, що є безкоштовні корти. І багато. В принципі, класна штука, так на вихідних піти в великий теніс поганяти. Тобто така досить і фізуха нормальна, і взагалі досить класно, я рахую. Такий серйозний вид спорту.
Ну, зараз я тут якби відзняв ту ситуацію, а сьогодні я не доїду, я не встигну, а завтра я вам вже покажу, як виглядає Монктон. Тобто, щоб ви бачили різницю, наскільки от близькість до океану впливає на, власне, на погодні умови. І я хочу всім сказати, якщо хтось, ну, типу, думає, що в нас сирість ужасна, в нас немає сирості. Тобто я її не відчуваю дискомфорту. Особисто в мене немає ніякого дискомфорту. Мені не холодно, немає такої якоїсь сирості там страшної чи ще щось, як там би хтось міг подумати, що живучи біля там океану, там цілий час. Ні, повністю нормально. За рахунок вітрів, вітри моментально висушують, земля сохне на раз-два. Тобто взагалі любу одежу, що би ти на вулиці не лишив, зранку міг падати дощ, якщо подув трохи вітерець, до обіду був вітер, все, після обіду вже штиль і тишина, і все сухо. Тому немає сирості, однозначно немає. От вам ліса, ліса, все ліси. Ну, в принципі, Альберта, я думаю, що теж вона десь плюс-мінус таки виглядає, теж. Ще я там ні разу не був. Ну, маю надію, що я ще і в Альберту, і в Манітобу, і в BC я заїду. Хотілося би. Ну, але це, на жаль, не з цією компанією, тому що вона туди не їздить. Тут я тільки їжджу до Нью-Йорка. Ну, з Нью-Йорка я піднімаюся, ну, там, до Філадельфії, з Філадельфії в Торонто і з Торонто назад вертаюся. Раз то в мене був такий тільки вильот, що я з'їздив на Флориду, ну, це було одноразове. До речі, мені досить сподобалося, далекий рейс, класний trip. Мені попалося в Торонто, я був на бікборді, висіло. Ну, там вони хочуть подвійний екіпаж, само собою, але їзда на Каліфорнію. Ну, це такий досить серйозний trip. Каліфорнія — це далеко, і там гори такі досить, ну, там серйозна така дорога. Я би не сказав, що там щось таке просте. Ну, та ні, є куди поїздити, повірте. Тобто, якщо працювати на якусь компанію, в якої там вона має обсяг набагато більший, тобто в неї вантажі з різних кінців Північної Америки, там, то в принципі покататися можна так, що ого, поїздити. Наїздитися можна від душі. В принципі, нічого не бачу в тому поганого. Робота як робота, в принципі. Мені завжди подобається моя робота. Я вам серйозно говорю, я не знаю, багато хто там Гонить на мою роботу, типу, що будка, ще щось, ще щось. Ну, це ваша справа, я ж не заставляю нікого сидіти і працювати, правильно? Ми всі вибираємо, хтось любить так, дехтому подобається, там він своїх 8 годин, там 10 відпрацював на підприємстві і все, пішов додому. Мені, наприклад, більше подобається. Мені тяжко працювати на одному місці, мені швидко це надоїдає. У мене якось менше контролю такого, я більше тут сам собі самостійний, сам собі рішення приймаю. Тобто, ну, я повірте, я точно знаю, коротше, я коли працював, наприклад, навіть на Ірвінгу, тобто теж робота, ну, вона відрізнялася конкретно, тому що все-таки там більш ти під керівництвом, тебе кожен день бачить, коротше, ти, якщо якийсь зальот, тебе зразу він моментально стає доступний всім, що ти там десь щось напотрачив. Коротше, то, в принципі, така ситуація. Ну, тут у мене більше такого люзу, як би то сказати. Що, в принципі, все нормально. Вот, пікап F-150. А, трошки бензин подорожав, але, в принципі, ще не страшно. А, гріх жалітися. Ну, от я дійсно скажу, гріх жалітися, тому що нема ще. Ну, продукти трошки теж дорожають, все дорожає, в принципі, ну, як і в кожному, як в світі, знаєте, інфляція йде і все починає трошечки дорожати. Але тим не менше, от 36 кілометрів мені лишилося до Нью-Брансвіка. Бачите, як по-французьки Нью-Брансвік написано. З лівої сторони вагова. Вона час від часу відкрита. Тяжко сказати, коли вона працює. Але вона працює. Мені навіть не віриться, що я буквально пару днів назад їхав тут, і тут ще навіть близько не пахло снігом. А сьогодні вже їду, дивіться, все в снігу, все, зима почалася. Я тим люблю от свій регіон, я вам серйозно скажу, що в нас є всі пори року. Тобто в нас є весна, в нас є літо, в нас є осінь і в нас є зима.